Сподіваюсь, зв'язок є. Хочу сьогодні трошки розказати про опору на себе. На жаль, дуже багато людей, які не мають абсолютно ніякої опори на себе. Звідки це? З чим це пов'язано? Чому це? Звідси, звідси, звідкиля це береться? З виховання і з дитинства. Коли батьки вважають, що коли у батьків немає ресурсу, немає сил відчувати вас. Батьки самі себе не відчувають, а ще й відчувати вас. Ще й давати вам місце реалізації у просторі, якщо цього простору не вистачає, як повітря. Тому, ну, на жаль, що маємо, то маємо. Е, да, не важливо, що було. Важливо, що ти з цим робиш. Якщо ви є людиною залежною від інших, якщо ви збираєте по крупиночках уявлення про себе від інших людей, з якихось передач, від якихось інших зовнішніх людей, з якими ви взагалі не пов'язані, і вірите в те, що говорять, то це говорить про те, що у вас немає зовсім, немає опори на себе, на своє я. По-перше, що треба зробити? І так, крок перший – це тіло на фізичному рівні. Ми включаємо центр нашого тіла. Вам треба сісти і послухати хвилину, як ви дихаєте. Просто ставите таймер і слухаєте, як ви дихаєте. Якою частиною ви дихаєте? Верхньою частиною, грудною кліткою, животом, всім разом. Яка у вас зона не рухається взагалі, коли ви дихаєте? Чи дихаєте ви в ширину? Да? Чи працює у вас діафрагма? Якщо не працює, то зразу включаємо діафрагмальне дихання, тому що це буде впливати на проживання ваших емоцій, ви їх просто проживати не будете. Ну і плюс ще коліна можуть страждати і, і так далі. Про це або можу розказати в окремому ефірі, або просто приходьте на консультацію, ми будемо працювати саме з вашим випадком, щоб ваше тіло правильно пропрацьовувало емоції, проживало емоції. Да, наявність хронічних хвороб, вона завжди говорить про непрохідність певних енергій, тому що є внутрішній конфлікт. От, треба виходити з внутрішнього конфлікту, не вчитися не повертатися в нього, а тоді хвороба зцілюється. Хронічні хвороби проходять. Я вам говорю це, тому що а, я проходила через це. У мене були хронічні хвороби, тепер їх немає. А, А завдяки живі. <laughs> От, завдяки знанням, яка вона мені, які вона мені дала, які мені дали мої наставники. Тому радо поділюся з вами, якщо вони вам дійсно треба. Не просто для інформаційної галочки, якщо ви дійсно хочете щось зцілити, змінити. Як і самою живою, в принципі, да? Тому що я майстер-наставник, я маю право навчати живі. А, да, перше це тіло. Відчуваємо, як ми дихаємо. Потім хвилину, хоча б, да, хвилину, кладете руку на серце, по-перше, знаходите, де воно у вас знаходиться. Тому що серце у мене, наприклад, не тут знаходиться. <laughs> А шукаєте, де у вас знаходиться серце. І слухаєте своє серцебиття. Слухаєте, як у вас змінюється ваше серцебиття, коли ви по-різному дихаєте, коли ви дихаєте животиком, коли ви дихаєте грудною клітиною. Звичайно, такі процедури краще робити поряд із кимось, щоб ви могли сконцентруватися, зосередитися на своєму тілі. А психотерапевт тілесно орієнтований, да, тому що це я вам розказую техніки з тілесно орієнтованої психотерапії. Завдяки цьому контакту ви зможете не відволікатися на аналіз, а якраз психотерапевт буде аналізувати те, що з вами відбувалося, якби допомагати вам пізнавати себе, свої реакції. Далі, розуміння своїх потреб. Розуміння своїх потреб починається із тілесних потреб. Із уміння їх відчути, із уміння ними, ну, їх контролювати. Тіло. Сідаєте і називаєте п'ять-десять відчуттів, які у вас знаходяться в тілі. Наприклад, я зараз сиджу і я відчуваю, як моя ліва нога в районі голеностопа, вона передавлена. Через це стопа починає мліти. При цьому мені дуже м'яко сидіти на дуже зручній, м'якесенькій подушечці. Ця подушечка викликає в мене дуже приємні емоційні відчуття у вигляді тепла, радості, ніжності, тому що звідки вона в мене взялася, це, да, дуже тепла, приємна історія. Далі, поясницею я відчуваю прохолоду від стінки, до якої я притулилася. З одної сторони, з лівої сторони я відчуваю на шиї прохолоду, з правої сторони мені жарко, тому що там є волосся. Волосся я відчуваю, яке воно. І далі розказуєте, розказуєте, розказуєте. Я вчилась цьому.
Вчилася ще десять років тому, коли вчилась на арт-терапії, тому що я не могла назвати свої емоції, я абсолютно не розуміла, що я відчуваю. Я відчувала чотири емоції, розуміла, що я відчуваю чотири емоції, всі інші для мене були... Я шук... я носила з собою на заняття по арт-терапії табличку, <laughs> відчувала і шукала в списку, в табличці, як називається ця емоція. Ну от, вчилась я три роки і арт-терапії, і якраз цьому теж всі три роки вчилася, тому що моя наставниця знала мене. Далі, емоції. П'ять ваших емоційних станів, які з вами відбуваються зараз. От. Насправді ми так влаштовані, що нам дуже важко відчути наші емоції без людини, без когось. Саме тому багато кому потрібен психотерапевт, ну, або цілитель, або той, хто буде викликати у вас емоції. І третя частина – мої думки. Що зараз відбувається в моїх думках? Да, називаєте п'ять-десять думок і потім називаєте, чого вам хочеться. Коли ви пройшли цей етап, ну, наприклад, п'ятнадцять днів ви робите кожен день ось цю вправу. Просто по таймеру ставите таймер, і де б ви не були, ви хоча б, хоча б по одному називаєте із цих всіх трьох критеріїв. От. Потім з шістнадцятого дня даної практики ви м- уже називаєте, чого вам хочеться, чого хоче ваше тіло. От. Тому, тому вивчайте своє тіло, вивчайте потреби, вивчайте емоції, друкуйте таблички з емоціями, носіть їх з собою, друкуйте потреби, друкуйте цінності, шукайте їх. Тому що якщо ви не знайдете себе, у вас не буде енергії ні на що. У вас не буде бажання ні на що. Вас не буде. От. Тому звертайтеся до себе, саме до себе. Річ в тому, що дуже багато людей, які мають різні різноманітні потоки. Є потоки грошей, здоров'я, влади і так далі. Всього цих потоків основних сім. Річ у тому, що на благо, Річ у тому, що якщо ви слідуєте за не своїм потоком, ваше ядро вашої структури, воно, ну, роздавлюється. Ви, ну як вам сказати, ви берете детальку, давайте я вам зараз, от у мене тут лежать карти, я просто вам покажу. Ви берете отакі карти, отакого об'єму, намагаєтесь засунути в отаку коробочку. Що буде з цією коробочкою? Вона зламається. Тому перед тим, як починати жити цінностями іншої людини, треба знайти свої потреби, в першу чергу фізичні, потім вже емоційні, потім ментальні. І потім вже орієнтуватися на тих людей, які вам будуть відповідні до вашого потоку. Тому що, да, знову ж таки повторюсь, якщо людина гне певну лінію, це означає, що вона знаходиться у певному потоці. Дуже круто, що вона знайшла цей потік. Якщо у вас в житті відбувається те саме, що у цієї людини, якщо ця людина пропагує цінності, ті, які як начебто ваші, ті, які вас насичують, ті, які вас радують і так далі. Да, ви можете спробувати йти за цією людиною, але відчувайте. Важливо, щоб цей потік був ваш. І даний момент, він може відображатися дуже серйозно на нашій енергоструктурі. Це, по суті, щось схоже на вампіризм. Тобто ви віддаєте свою енергію в те русло, яке вам енергію не повертає. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо, у просторі. Не за людьми, а у просторі, і з вами, і з вашим простором. Таким чином ви теж навчитесь відчувати себе. Тому а, будьте до себе бережливими. Це дуже важливо. Ну і буду чекати ваших запитань. <laughs> Якщо будуть запитання, будь ласка, по можливості, звичайно, буду давати відповіді. І всім нам свого потоку.